100 років поступу. Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка презентував книгу. Її створили до поважної дати працівниками навчального закладу.
В залі Черкаського будинку вчителя зібрались всі, хто вчився, працював і нині трудиться в одному з найстаріших, найповажніших навчальних закладів Черкащини – Корсунь-Шевченківському педагогічному фаховому коледжі імені Тараса Шевченка. Славна історія, вагомі досягнення, титуловані випускники. А ще це педагогічна колиска для кількох десятків тисяч випускників, які протягом 100 років продовжують сіяти розумне, добре і вічне. Про цей шлях і йдеться в книзі, яка написана і видана зусиллями працівників навчального закладу до його сторіччя з дня заснування.
Ми вже провели дві такі презентації у місті Корсуні-Шевченківському. І сьогодні хотіли представити для більш широкого загалу, для наших випускників нашу книгу, тому що у багатьох садочках, у багатьох школах, у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, в університетах і установах Черкас, Сміли та інших міст Черкащини працює величезна когорта наших вихованців.
Автором і ініціатором створення цього літопису стала Світлана Павлівна Дремлюк, яка понад 50 років свого життя присвятила Корсунському освітньому закладу. Це вже, до речі, третя книга про історію коледжу.
Це досить об'ємне видання, в якому основна увага – люди. Якщо там була хронологія подій, то тут люди. Люди, як вони приходили, як складалася їхня кар'єра в цьому закладі, що вони залишили у спадок для поколінь. Вона складається з 12 розділів. Тут подано невеликий історичний нарис, тобто історичну довідку про Корсунь, передумови появи тут педагогічних курсів. На цей час було використано архіви Києва і Черкас доповнено. У 1923 році центром Шевченківської Корсунь став центром Шевченківської округи, так тоді називали. І восени того ж року тут були відкриті трирічні учительські курси, до яких увійшли слухачі, не називали тоді студентами, слухачі розформованих Кирилівських і Богуславських.
Без сумніву, титанічна праця, пророблена колективом, і, звісно, основна в цьому заслуга Світлани Павлівни Дремлюк, за що їй висловили щире захоплення і подяку.
Прийміть від нашого колективу, від мене особисто, велику вдячність за вашу працю титанічну, педагогічну працю і за те, скільки ви доклали зусиль для того, щоб наша історія українська, наша ідентичність педагогічна була збережена. Спасибі вам велике. Світлані Павлівні 11 травня цього року виповниться 86 років. Давайте їй поаплодуємо. Прийміть, будь ласка.
Серед випускників, про яких йдеться в літописі, є дуже відомі люди. Академік Тамара Яценко теж серед них. З приємністю згадував роки, проведені в стінах Корсунь-Шевченківського педучилища, і Ігор Погрібний, доцент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Мені, звичайно, приємніше це називати педучилищем, звичніше та й приємніше, бо <clears throat> це спогади. І спогади, це не дивно, але спогади надзвичайно приємні і щемливі. От не можу згадати жодного випадку, коли б щось зі мною в педучилищі трапилось неприємне, когось образили, принизили чи щось подібне. Хоч всього було, але от образ ніколи не було. Це, звичайно, завдяки тому педагогічному колективу, який працював на той момент, нас навчав, виховував. Ну, а ми вже як могли, так і вчилися.
Робота над книгою тривала кілька років, а допомогла втілити задум у реальну справу видавчиня Юлія Чебаненко.
В цій книзі стільки було надано матеріалів, що їх нереально було вмістити в 400 сторінок запланованих. Просто нереально. Є маленьке ноу-хау. Як ви думаєте, якщо матеріали принесли в видавництво, вийшла надрукована товста книжка в палітурці така, на цьому крапка? Ні. В цій книжці до кожного розділу стоїть QR-код з посиланнячком на сайт, де багато-багато років коледжу доведеться ще працювати, доповнювати фотоматеріалом, бо в мене була нереальна задача з усього об'єму вибрати найяскравіші.
На презентації примірники книг вручили кільком почесним випускникам, а також членам родин випускників, які загинули в російсько-українській війні. Про них теж іде мова в книзі. Благодійний аукціон, який провели на презентації, додасть ще кілька тисяч гривень для потреб вояків, які нині виборюють нашу свободу.